Замість манікюру – шкільне приладдя, замість ресторанів – прогулянки на свіжому повітрі. Українці потрапили в економічну пастку, не знають, чого очікувати за тиждень, за місяці, а тому переглядають витрати та шукають можливості економити кошти. Наталія, мати трьох дітей, розповідає, що останні півроку суттєво вдарили по кишені. Їй та її чоловікові зменшили зарплату, а ціни зросли.
Существенно пришлось экономить на продукты питания, в первую очередь, потому что нестабильная ситуация, соответственно, цены то повышаются, то пропадают продукты в магазинах, и ты уже так задумываешься о том, что покупать, когда покупать. Опять же, веду список, четкий список, когда какие-то продукты заканчиваются, не жду, когда они закончатся в последний момент, и нужно бежать в ближайший магазин и переплачивать. А сразу по списку закупаю заранее.
Найперше з планів українці викреслюють те, без чого найближчим часом можна обійтись – відпустка, нова побутова техніка, придбання автомобіля та нерухомості. Якщо ж треба заощадити більше, тоді найперше економлять на одязі, їжі, розвагах та комунальних послугах.
Я думаю, что и на одежде, и на продуктах, и на всем экономят, в принципе. Вот. Но а отпуск — это вообще уже в последнюю, наверное, очередь.
Положение изменилось. Но во всем, по идее, подорожало. Достаточно много, все подорожало.
Мы меньше стали отдыхать, например, где-то, да, за пределами нашего города. А на еде, например, на жизни своей личной нельзя экономить, на себе в первую очередь, потому что кризисы проходят, уходят, да. Главное, чтобы терпение было.
Середній клас поки заощаджує на їжі в ресторанах, замість цього готує вдома, також на пальному. Частіше їздить громадським транспортом чи купує дешевший бензин.
Днями я відкрив для себе бензин. Називається, здається, Е95/40, Є чи 95 Є. Ось з домішками етанолу, якщо я не помиляюсь. Ось, і я його наполовину заправляю той, наполовину той, він є дешевший.
Серед причин затягування пасків не лише зниження прибутків чи очікування кризи. Неприйнятність показного споживання та розкоші для багатьох пояснюється бажанням підтримати тих, кому зараз ще складніше.
Зекономлені гроші, власне, будь-що це роблять всі наші співвітчизники та співгромадяни, допомога військовим. Ось це елементарне, що ти можеш зробити. Гуляв Фейсбуком один мем щодо того, що поки ти п'єш свій коктейль, хтось недоотримує щось безпосередньо на фронті, і від цього може залежати життя. Це також стимулює.
Про це розповідає і власник одного з інтернет-магазину. За його словами, в цілому поведінка покупця за півроку не змінилась, а от серед спецзасобів туризму та військової справи попит злетів до неба.
Для нас самое большое изменение – это группы товаров, которые идут на помощь нашей армии. Это какие-то сумасшедшие объемы фонарей, спальников, карематов, генераторов, Подсумков для магазинов.
Тож як не крути, і військова криза, і європейське спрямування України примушують вчитись не марнотратствувати. Тим більше існує безліч простих засобів заощаджувати. В цілому головний принцип економії – піклуватись про власне здоров'я та думати про все завчасно, а також уникати імпульсивних та вимушених придбань.